Доброго раночку, йдемо на каву. Зараз йдемо в кав'ярню з дитячим майданчиком. Зустрілися наші друзі, під'їхали, тож разом йдемо.
А, сюди давай. Ти минулого разу теж так?
Йдемо в кав'ярню сьогодні з дитячою гіркою, щоб дітки там погралися, а ми спокійно поп'ємо каву. Якщо йти в тіні, то навіть нічого, а як тільки виходиш на сонечко, то так спекотно, що просто неможливо. Хочеться кудись бігом сховатися в тіньок або під кондиціонер і хоча б під вентилятор. Ух, і чогось холодненького попити одразу хочеться замовити. Так, на кожному кроці можна собі будь-який напій. А в кав'ярнях дуже багато варіантів кави з льодом, тож охолоджуючі напої можна собі швиденько придбати, як тільки виникла в цьому велика необхідність. Так, отут навіть просто на тротуарі продають каву. Тут роблять, дивіться, абсолютно недорога, але в них тут без кавомашини, без нічого. Ну, звичайна в'єтнамська кава, яка вже заварена, вони просто з термосу її наливають і вам зі згущенкою подають. Досить бюджетно. Якщо спека, там в них є і лід, якщо необхідно. От, так що... Але ми йдемо сьогодні в кав'ярню. Так, на вулиці не купуємо. В кав'ярні все-таки вона смачніша. І тут ось можна придбати і холодні напої, і більш гарячі, кому це необхідно. Ну і кава, звісно. А сьогодні тут знову чималенько людей. Так, я продовжую експериментувати з кавою. Сьогодні я хочу замовити авокадо кофі. Тож буде сьогодні ось такий експеримент. Женя, як завжди, замовляє чорну каву з молоком. Він не зраджує своїм традиціям, з льодом, холодну. От, а я вирішила пробувати щось новеньке.
Підвіконня у бабусі.
А ви подивіться, яку мені сьогодні каву принесли. Це просто.
Це, до речі,
Я відчуваю, що вона знову така міцнюща, що я не зможу її пити.
типу,
Подивіться, яка вона тут чорна.
багетної тьоті.
Ще не пробувала, дуже цікаво. Ось такий авокадо взбитий. І кава. Ну, виглядає гарно, але я думаю, що це дуже-дуже міцно буде.
Цю канатку, поки доїхали, було десь біля восьмої, да, біля восьмої вечора, і десь біля пів дев'ятої ми були вдома.
20-та десь, да. Нормально. Ми вчора виїхали десь 7:30, бо я думаю, може, пробки були.
Ну, так, цікавенько, я вам скажу.
Ми проїхали Дананг і в кінці міста стали і поїхали ж далі.
Авокадо з кавою. Зараз я його розмішаю.
Бо не знаю, думаю, мало ли.
А там прикольно їдеш, потім гольф-поля оці перед цим, там класна така територія, гори.
Ось так воно виглядає розмішане. Не дуже гарно, але Це смачно.
Мені подобається сама канатка, що вона довга і прикольно це.
Смачно. Звісно, сама кава трішки міцна, якби сюди ще якогось молочка <laughs> додати, було б просто чудово.
Класний вид. А ми коли другий раз їхали, так взагалі типа нижче хмара, потім через хмару
До речі, я попила каву з авокадо, але таке враження, ніби я пообідала. Дуже ситно вийшло. Тож зараз іду готувати додому обід, але їсти абсолютно не хочеться. Я подивилася, така кава 111 калорій, кава з авокадо, тож ситненько. А ми зайшли ще у магазин Moon Milk. Я тут взяла два баклажана і перчик. Так, зараз вам по цінам покажу. Перчик у нас по 54 тисячі за кілограм, а баклажан по 27 тисяч за кілограм. Так, на обід сьогодні я посмажила тунець, який вчора купувала, зварила картопельку пюре, зробила салатик, будемо обідати. Всім смачного, якщо також щось споживаєте. А зараз ми вийшли на вечірню прогуляночку. Хочу вам сьогодні показати, як виглядають ресторани морепродуктів. У нас тут поруч неподалік є два ресторанчики. Давайте зазирнемо туди, подивимося, який в них асортимент по морепродуктам і які ціни вже на приготовлені страви. Ось не так давно відчинився біля нас ось цей ресторан. Я бачу, в них є меню. Давайте подивимося. Ага, в меню ні, є ціни. Ціни вказані. Дивіться, ось креветочки по 186 тисяч. Різні види креветок. Так, далі. Краби. Але без цін. Тут ціни не вказані. Не вказані, не вказані. А тут ось якась рибка. Ні, це кальмари сушені. Кальмари 165 тисяч, різні страви з кальмаром. Це в нас восьминіг. Страви з восьминогом по 120 тисяч, 150 є ось якась страва. Рибка. Так. Рибка, рибка також тут без цін. Мідії, не мідії, а молюски 220 тисяч, ось такі. Не на все вказані ціни, можливо, ціни не вказані на те, чого немає в наявності. Ось. З сиром на грилі, не мідії, устриці. 115 тисяч, 96 тисяч, сирі 96 і смажені з чесничком 96. Так, далі.
Ну, в принципі, ціни більш-менш. Тут ще є якісь страви, які можуть на кухні готувати. Але сьогодні я вам хочу показати саме морепродукти. Тож ходімо, там є акваріум, я вам покажу все в акваріумах. Так, дивіться, ось тут ось так в акваріумах. Там черепашки, ти бачила? Біднесенькі. З них можуть суп зварити. А в акваріумах знаходяться креветочки, мушлі різні, молюски, рибка, лобстери. Це все ви можете для себе обрати і вам це все приготують. Ось дивіться, мідії. О, не мідії, знову їх називаю мідії, устриці. Я так розумію, це 70 тисяч за кілограм вони коштують. Так, тут ось різні краби. Крабики ось тут внизу, а тут лобстери. Ціна вказана за 100 грам. А я якось запитувала, дивилася на нічному ринку, то два лобстера було, здається, на кілограм. Якщо я нічого не плутаю. Ось так. Так, там он така рибка по 55 тисяч за 100 грам. Ось така рибка тут плаває. Будь-що можна обрати, все, що є, і вони вам готують. Із того меню, що я вам показала. Це більш-менш такий бюджетний ресторан, тому що є ресторани, в яких ціни ого-го на морепродукти, ну і на страви з них. Тут навіть ось дивіться, морський виноград ці водорослі продають, можна собі замовити. Людей є трішки на вулиці, за столиками сидять, тут всередині небагато, багато вільних місць, але цей ресторан не так давно відчинився. Аліска, ходімо далі в наступний ресторан, подивимося там ціни. Так, тут поруч є ще один ресторан, який користується також величезною популярністю. І зазвичай ввечері всі столики зайняті, він весь заповнений. Тут також ось є меню. І також тут ціни на морепродукти, на різні страви більш hello. Thank you. Більш-менш адекватні. Тут ось креветки по 95 тисяч, устриці по 105 тисяч, рибка 155 тисяч. Ну, тобто ціни більш-менш адекватні на те, щоб замовити якусь страву, поїсти, повечеряти. І там також є акваріуми, де можна все це подивитися.
Тут також великий вибір, дивіться, мушлячок різних, молюсків. Дуже хочу навчитися готувати. Можливо, скоро піду на базар їх купувати та щось будемо разом дегустувати, якийсь рецептик будемо дивитися. Так, тут все. Там також є лобстери різні, рибка, крабики. Обираєш для себе все, що тобі подобається, і тобі готують. В цьому ресторані вже набагато більше людей, і зараз біля 7 години вечора. І я вам скажу, що тут кількість людей буде збільшуватися, і в якийсь момент тут навіть і пройти буде дуже складно біля цього ресторану по тротуару, тому що багато байків, людей тут буде сидіти. Тож, мабуть, тут смачно. Ну і ціни більш-менш адекватні. Ще один ресторан, який неподалік нашого будинку на нашій вулиці, і тут ми дуже часто проходимо. Зараз вам покажу меню, воно тут також є. А тут уже такий більш ресторанний вигляд має цей заклад. Якщо там більш таке, знаєте, при дорозі, десь на столиках, то тут уже більш як ресторан. Але ціни також більш-менш адекватні. Так. Салат з медузою 160 тисяч. Тунець. Салат з тунцем, мабуть, так. Так, далі цін не бачу, цін немає. Не на все. Бачите, є ціни, тож тяжко зорієнтуватися тут. Так, тут все без цін. Тож покажу вам лише морепродукти. Ага, тут ось щось є на якісь страви. Так, не зрозуміло в них по меню, чесно кажучи. Давайте подивимося по морепродуктам. Що тут в них є, який вибір. Ось такі є мушлі. О, тут уже такі прям в цьому ресторані прям такі вже величезні. Подивіться, якщо там були маленькі такі мушлі, то тут величезні. Угу. Бачила, які креветочки? Так, тут ціна вказана за кілограм. Ну, все рівно виходить дорожче, ніж в попередніх ресторанах. Лобстер 2 мільйони 700 тисяч, 2 мільйони 950 тисяч, там по 3 мільйони, он ті величезні, величезні.
А це я не знаю, які заліса також морепродукти, якісь ракоподібні, але не зрозуміло. Я не знаю, як вони називаються. А повернемося до мушлячок, подивіться, які тут величезні. Ось такі, дивіться, які вони великі. Ось тут ціни значно вже дорожчі.
Щука.
Щука там? О, яка вона величезна, диви, яка рибинка, але щось вона вже догори пузом лежить та рибинка. Так, ось така риба, яку можна придбати. Вау, а подивіться, які тут величезні мушлі. Ось моя рука, моя долоня. 980 тисяч донг за кілограм, які коштують.
Ой, які маленькі рибки.
Рибка така, так?
А,
Так ось, ну, дорога риба, я вам скажу, друзі. Так, далі. Що у нас?
креветки.
Ось такі чудні морепродукти, не знаю, як вони називаються, досить смішні.
Як
Там креветки, мушлі. Ну, тут уже значно дорожче, це вже видно по цінах.
О, а там зелений.
Так. Ось такі мушлі. Вони по 1 305 000 за кілограм. Що там?
Бабаки
Крабики? Ось такі краби. І велика кількість ось таких рибок. Я навіть не знаю, це може якісь групери чи що.
Губи так.
Так? Ти так думаєш?
А що?
Так, ось вони.
Осинки. Осинки.
Так, і покажу вам ще один величезний ось такий ресторан морепродуктів. Тут я вам меню вже не покажу, тому що, мабуть, для цього потрібно піднятися на другий поверх, саме там знаходиться ресторан, а тут знаходяться акваріуми з морепродуктами. Ми все рівно нічого замовляти не будемо, тож в ресторан задля того, щоб подивитися меню, підніматися не будемо, щоб зайвий раз не турбувати офіціантів. Просто пройдемося морських жителів, покажу, що є в цих акваріумах, які морепродукти тут можна побачити, придбати та скуштувати. Тут вже різноманіття досить широке, тут багато ось таких, я не знаю, що воно таке, але такі на вигляд, наче якісь змійки. Вон вони один біля одного труться, плавають, тут не видно ні очей, нічого. Там просто якісь вусики, я бачу, на носику, ну і видно, що оце хвіст. Ось такі незвичайні якісь змійки, мабуть, є великим делікатесом. Далі, дивіться, Ось такі жителі, яких можна замовити, щоб вам приготували кальмарчики. Так, кальмарчики ось такі. В цьому ресторані ціни вказані за кілограм, тож 1 мільйон 200 тисяч за ось ці змійки і ось за ці кальмари 1 290 000 дон. Подивіться, тут величезна кількість лобстерів, вони різні. Є ось такі, є он такі червоні, але ті червоні й більші. Такі лобстери, вони також відрізняються. Є акваріуми з меншими, є зовсім з величезними. Вон там щойно чоловік піднімав, то вони просто гігантські. Тут дивіться, які величезні мушлі, ракушки, устриці, подивіться. Ось такі ракушки, мушлі. Ось такі вони, дивіться, величезні, величезні. Є й маленькі, є й дрібненькі, є різні. Так, ну, звісно ж, рибка тут також є. Ось така в блакитну цяточку в цьому акваріумі. Ось така рибка. Така 1 750 000. Ну, та, що поруч, також таку ж саму ціну. А тут якась така пласка, типу нашої камбали, можливо, вона це і є. Ось така сіренька і ось така руденька, двох видів. Там ще є ось зовсім така світленька. Це також вона така ж самісінька, але іншого кольору. Ой, а тут подивіться, це, мабуть, камчатські краби, так? Якщо я не помиляюся, дивіться, які вони велетенські. Там он. Ну і максимально дивні створіння, як на мене, це ось ці мушлі. Коштують вони також чималеньких грошей. Ну і ще одні дивні створіння, ніби з іншої планети. Ось такі 2 мільйони 800 тисяч коштують.
Я знаю, що тут має бути ще й акула. Зараз подивимося, бо час від часу ми сюди заходимо подивитися, що тут є. Тож і акулу також тут зустрічали. Так, ні, це просто якась рибка. А ось і акула. Акула коштує не так то й дорого, 650 тисяч донг. А ось ця риба 950, ну риба навіть дорожча. От, і тут ось є ще скати. Скати коштують по 1 мільйон 150 тисяч донг. Такі велетенські. В цьому ресторані сам ресторан, самі посадкові місця знаходяться і на першому поверсі, і на другому. І ось тут знаходиться кухня, де можна побачити, як вони їх готують, як тут все смажать. Пахне тут неймовірно апетитно. Які тут аромати, ви навіть собі уявити не можете, як тут смачно. Аліса мене веде, хоче щось показати і мені, і вам. Щось вона там цікаве побачила. О, дивіться, який велетенський краб, які в нього клешні. Що, Аліса, що покажеш? Ось рибка така. Нічого собі, яка вона смішна. Але тут так гучно, тут скільки людей, і всі кричать, до того ж працюють ці всі акваріуми. З кухні спеції доносяться, тож десь я вдихнула ці спеції, тепер не можу прокашлятися нормально. Тут дуже гучно, тут завжди так гучно і дуже багато людей. Я думаю, що цей ресторан також користується величезною популярністю, просто тут вибір морепродуктів набагато більше, ніж попередніх, які ми бачили. Ну і, звісно, тут набагато дорожче. Так, ну а тут ще й морські їжачки є. Їх також можна замовити, щоб вам приготували. Привіт, хлопці. Припливли такі, дивляться на мене. Привітики вам. Привіт! Так, ну що ж, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, що із морепродуктів можна замовити в ресторанах, що тут продають, взагалі, який асортимент і які ціни. Тож чекаю від вас вподобайку, коментар під цим відео та нагадую, щоб не забули підписатися. А ми з Алісою рухаємося додому, бажаємо вам гарного дня, мирного нам всім неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.